Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Орися. Вона обожнює відгадувати загадки. Сьогодні ми з вами поговоримо про країну, в якій ми з вами народились. Але розмова буде незвичайною. Для цього вам потрібно буде відгадати загадки та надати правильну відповідь. Готові? Тож починаємо. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Моя рідна батьківщина має назву
Україна.
Вірно, Україна. Молодці. Наступна загадка. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати, що це, діти?
Тризуб.
Так, це ж тризуб. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Що це?
Це ж прапор.
Так, вірно, це прапор. Наступна загадка. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода?
Це ягоди калини.
Так, це калина. Малята, калина – це народний символ України. Молодці! І остання загадка на сьогодні. Ой, цвіте в Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг.
Вінок.
Так, вінок. Любі малята, сьогодні ми з вами за допомогою загадок пригадали, що ми знаємо про нашу країну, Україну. Ви сьогодні були великими розумничками, і нашій гості Орисі все дуже-дуже сподобалося. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.